Привіт! Вітаю тебе на каналі Свідомих тренувань. Сьогоднішнє тренування ми зробимо з ролом та приділимо увагу нашій грудній клітці. Ставимо рол на килимок, опускаємося на, на рол зоною нашого бюсту між лопаток, беремо руки у замок, ставимо їх під потилицю. Великі пальці ставимо на основі шиї. Даємо хорошу опору в стопи та припіднімаємо делікатно таз вгору. І прокатуємо дуже-дуже делікатно наш грудний відділ до відділу шиї. Лобкову кістку тримаємо делікатно на себе, так, щоб не прогнутися в попереку, щоб наш таз не висів опущеним. Делікатно лобкова кістка на себе і прокатуємо ділянку грудного відділу. На поперек також не опускаємося. Даємо хорошу опору в стопи, голова наша лежить в руках, голову не тягнемо до стелі, голова відпочиває, лікті в полі нашого зору. Прокатуємо повільно між лопаток, доходячи до плечей і повертаємося назад. Це має бути дуже приємно, схожі відчуття, як у масажі. Лобкову кістку тримаємо на себе, хороша опора в стопи. Рухаємося повільно. В принципі, кожен може вибрати собі свій темп та рухатися у своєму темпі. Гарна опора в стопи. Зупиняємося на лінії грудей та опускаємо повільно таз вниз. Зараз даємо хорошу опору в криж. Так, даємо хорошу опору в криж. Нижні передні ребра у нас будуть стікати в таз, так, щоб вони не випирали вгору, коли ми будемо опускатися вниз. Залишаємо, знову ж таки, долоні під потилицею. І зараз на вдиху повільно огортаємо рол, так ніби ми стікаємо довкола нього вниз. На вдиху і на видиху через Х. Повертаємося вгору. Вдих. Нижні передні ребра, пам'ятаємо, вони в нас ніби стікають в таз. І на видиху даємо опору головою в потилицю, задніми ребрами в таз та піднімаємося. Вдих, стікаємо, відпускаємо делікатно підборіддя, хребець за хребцем, розгинаємося.
І на видиху через Х по такій великій-великій дузі йдемо вгору. Так, не просто вигнулися і сюди зігнулися, потягнули. Робимо це все повільно, з відчуттям, так, щоб ви відчували, що ви розгинаєтеся не в попереку, не в цій ділянці, а власне в цьому в грудному, в середньому грудному відділі. На вдиху опускаємося вниз, стікаємо, так як водичка ніби вниз. Нижні ребра також у нас стекли вниз, не відпускаємо їх. І на видиху голова тисне в долоні. Опираємося в рол з видихом через ха, підіймаємося. Вдих. Поперек не прогинаємо. І видих. Вдих. І видих. Потилиця тисне в долоні, голова не тягне, шия не тягне ваш корпус догори. Так само, коли ми стікаємо, ми делікатно відпускаємо, так ніби відкидаємо своє підборіддя назад, але не дуже сильно, щоб не прогнути шию. І ще два рази вдих. Видих, опора потилицею в долоні, опора задніми ребрами в рол. І ще один раз. На вдиху стікаємо, стікаємо, як вода вниз. І на видиху повертаємося вгору. Чудово! Зараз сідаємо в позицію русалки. Долонь ставимо ребром на рол і будемо виконувати такий ніби нахил бічний в сторону. Передня нога у вас на рівні з вашим килимком. Зараз на вдиху ми будемо робити такий ніби нахил, чи ніби через великий м'яч в сторону. І на видиху повертатися назад. Уявіть, що у вас ось тут великий м'яч, ваша талія збоку має залишитися довгою. Ключиці відкриті, об'ємні, широкі, і на видиху ми тягнемося маківкою вгору і повертаємося. Вдих. Стараємося вдихнути в свої бічні ребра, які ми відкриваємо до стелі. І на видиху повертаємося. Вдих. І видих.
Вдих. Уявіть, що у вас на ребрах ніздрі, і ви ніби ребрами, ніби як ніздрями вдихаєте, розкриваєте їх, як віяло до стелі. Вдих, розкрили ребра, хороша опора на передпліччя і на видиху повертаємося. Ще вдих і видих. Чудово. Тепер ми зробимо ротацію. На вдиху нахиляємося і на видиху будемо скручувати по осі свій хребет, так ніби ми крутимося довкола своєї осі. Вдих, заокруглюємо делікатно спину, стараємося ніби прогнути тут свій грудний відділ і розкритися. Заокругляємося на вдиху і на видиху відштовхуємося, розкриваємо плечі. Тут ключиці залишаємо відкритими, не схлопуємося. Рука, якщо отак, то це заблизько. Тримаємо руку далі, нехай вона буде краще зігнута у лікті. Вдих і видих. Вдих і видих. Не схлопуємося в боці, старайтеся утримувати ваш бік з тої сторони, що рол довгим. І ще два рази. Вдих, видих, вдих і видих. Тепер змінюємо сторону. Робимо зараз спочатку нахил в сторону. Пам'ятаємо, що нам буде потрібно відкривати наші бічні ребра і вдихати, власне, ребрами, розширяти їх. Даємо хорошу опору в ребро долоні та передпліччя. І на вдиху з відкритими ключицями, так ніби ми огортаємо свого лівого боку м'яч. Робимо вдих і на видиху повертаємося. Вдих, бічні ребра, розкриваємо їх як віяло до стелі. Видих. Вдих. І видих. Вдих, бічні ребра. І видих. Також не потрібно йти дуже-дуже низько, тоді ми схлопуємо цей бік і не залишаємо видовження, ми падаємо у плече. Нам потрібно робити невелику амплітуду для того, щоб зберігати опору на передпліччя, відштовхуватись передпліччям і гарно розкривати бік і з другої сторони видовжувати талію. Видих, вдих і видих.
Вдих. І видих. Гарно відштовхуємося перед пліччям, передпліччя сильне. Ключиці розкриті, маківкою тягнемося вгору, коли ми повертаємося. Вдих. І видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Тепер зробимо ротацію. Повертаємося у нахил. Вдих. І зараз на вдиху закручуємося ніби довкола осі і на видиху повертаємося. Вдих, проштовхуємо оцей грудний відділ, ніби всередину, хочемо заокруглити його. І тут випрямляємо, повертаємося в бічний нахил. Вдих і видих. Вдих. І видих. Уявіть, що ви вдихаєте своїми ребрами, спиною ззаді, хочете її на вдосі розкрити, відштовхуєтеся гарно перед пліччям. Вдих, видих. І ще два рази. Вдих, видих. Ще один раз. Вдих. І видих. І повертаємося. Зараз лягаємо ще раз на рол. Опираємося ліктем з одної сторони, робимо замок позаду, голова лежить у нас в руці, коліна зігнуті під кутом дев'яносто градусів. Колінами тягнемося вперед, так, щоб наш таз не завалювався. І зараз на вдиху ми робимо невелику ротацію назад, на вдиху і на видиху повертаємося. Вдих, невелика, невелика ротація в грудній клітці. І на видиху повертаємося. Вдих і видих. Стараємося вдихати своїми задніми нижніми ребрами, розкривати спину на вдиху, вдихати по спині. Вдих і видих. Так, щоб не було такого зсуву, ми робимо маленьку-маленьку амплітуду і думаємо про те, що ми тягнемося верхнім коліном вперед. Вдих і видих. І ще два рази. Вдих, видих, вдих і видих. Лягаємо на другу сторону і те саме робимо на другу сторону.
Коліна під кутом дев'яносто градусів. Опираємося на лікоть, руки в замок. Талія з двох сторін у нас довга залишається, не схлопуємося, не, не кидаємо розслаблено таз. Все тіло повинно працювати. І зараз на вдиху розкриваємося, ніби грудиною тягнемося до стелі. І на видиху повертаємося. Вдих. І видих. Старайтеся вдихнути спиною, так ніби ваша спина дихає і розкривається. І видих. Вдих. І видих. Це приємне таке відчуття скручування має бути у вас в грудному відділі. Видих. І вдих. Видих. Гарний глибокий вдих. Відкриваємося, не закидаємо підборіддя та голову назад. Голова залишається в нас лежати в руках, спокійно опираючись на долонь. І ще два рази. Вдих та видих. Верхнє коліно тягнеться вперед. І видих. Чудово. Піднімаємося через сторону. Знову сідаємо в позицію русалки, але тепер повертаємося трішки в діагональ колінами до ролу. Переднє коліно дивиться практично в центр ролу. Кладемо долоні на рол. І зараз ми будемо пірнати вниз, так ніби ми перескакуємо, перениряємо через щось, так? Не просто вниз. Отже, ми починаємо з того, що у нас опускається голова, ребра наших рук на ролі. Ми пірнаємо вниз, ніби через щось, піднімаючи грудну клітку, вниз, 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 вниз. Внизу розкручуємось хребець за хребцем, відкриваємо грудину, голову не задираємо вгору, голова, погляд залишається внизу. Робимо і на видиху, підтягуємо рол до себе, опора перед плічами в рол, винирюємо хребець за хребцем, розкрутилися. Знову на вдиху пірнаємо вниз, вдих, і на видиху підтягуємо рол, розкручуємося. На вдосі голова йде, грудина ніби провалюється, ніби через щось ми перестрибуємо. Розкручуємось хребець за хребцем, в грудині не провалюємося в плечах. І з видихом хребець за хребцем гарно видихаємо, опора ногами в підлогу хороша, ноги тиснуть в землю, і ми розкручуємось хребець за хребцем.
Так, ноги наші погружені в підлогу. На вдиху пірнаємо, вдих. Вдих по спині можемо пустити аж до самого тазу. І на видиху, опираючись, прям цілим тілом підгрібаємо рол під себе, розкручуємось хребець за хребцем. Ще один раз. Вниз, кивочок, голова, грудину проштовхуємо, так тільки ніби ми через що, щось перестрибуємо. Розкручуємося. І на видиху підгрібаємо, заокруглюємо спину, передпліччя тиснуть в рол, розкручуємося хребець за хребцем. Чудово. Тепер переходимо на другу сторону. Знову ж таки, коліно, яке дивиться на рол, воно дивиться прямо на рол. Ми стоїмо в такій трішки діагоналі. Передпліччя на рол погружені в рол. І ми починаємо робити вправу на вдиху. Кивочок голови вниз, пірнаємо, так ніби через щось перестрибуємо, так, не схлопуємося одразу вниз, провалюємо свою грудну клітку вниз, хребець за хребцем пірнаємо, тут розкручуємося, але не провалюємося в лопатки та в плечі. Так? Ми відштовхуємося весь час передпліччями від ролу. І на видиху хребець за хребцем підгрібаємо під себе рол і хребець за хребцем розкручуємося. Кивочок вниз, проштовхуємо грудину, опора хороша в передпліччя, розкручуємось хребець за хребцем аж до самого тазу, до сідничних кісточок. І на видиху підгрібаємо під себе рол. Хороша опора в ноги. Ноги ваші тиснуть в підлогу і вас ніби виштовхують вгору. Пірнаємо. Пірнаємо, ніби через щось, грудину проштовхуємо. Тут розкручуємося хребець за хребцем до самого тазу, до самого куприка розкрутилися. І на видиху виштовхуємо себе, ноги штовхають, передпліччя підгрібають рол, розкрутилися, винирнули. І знову пірнаємо. Вдих спиною вниз, ніби через щось, велика-велика амплітуда, розкрутилися, відпустили куприк таз. І тепер на видиху підкручуємо делікатно таз під себе, ноги тиснуть в підлогу, на видиху розкручуємось, розкручуємось, розкручуємось. І робимо ще один раз. Пірнаємо вниз, хребець за хребцем, розкручуємося також хребець за хребцем. І на видиху, видихаючи, хребець за хребцем, виштовхуємо себе, розкручуємося, підіймаємося вгору. Чудово. Переходимо до наступної вправи. Зараз ми ставимо рол перед собою.
Залишаємо його тут. Ми будемо робити схожий рух, але трішки складніший, з опорою в гомілки. Зараз ми починаємо скручуватись так, як в попередній вправі. У нас іде голова, грудна клітка провалюється, плечі. Лобкову кістку ми ще тримаємо на себе направлену, не провалюємося назад, тримаємо її на себе. Тоді ми опираємося на рол, починаємо давати опору в рол гомілками в підлогу, штовхаємо його, хребець за хребцем ніби пірнаємо вниз, відкриваємо куприк, грудну клітку, але також не провалюємося вниз, не провалюємо свої ребра, так, ми тут тримаємося, тримаємося на ролі. Давайте поки що залишимося трішки тут, порухаємо делікатно тазом зі сторони в сторону. Це приємне відчуття, добре для кульшових суглобів. Подихаємо. Тепер беремо вдих. І на видиху починаємо штовхати гомілками підлогу, таз підкручуємо під себе, лобкова кістка до грудної клітки. Розкручуємося хребець за хребцем, відпускаємо рол, вирівнюємось хребець за хребцем. І знову пірнаємо. Робимо вдих. І на видиху скручуємося, хребець за хребцем, опора в рол, гомілки в підлогу штовхають, пірнаємо. Тепер ніби винирюємо, розкручуємося, сідничні кісточки направляємо до стелі гарно, ребра направляємо в таз. Робимо вдих і на видиху гомілки тиснуть в підлогу, підкручуємо таз під себе. На видиху розкручуємось хребець за хребцем, хребець за хребцем, виходимо в одну лінію. І знову підборіддя, плечі, грудину проштовхуємо, руками тягнемося до ролу, опора в гомілки, хребець за хребцем, скручуємося, тепер пірнаємо вниз, розкрутилися, вдих. І на видиху знову гомілки тиснуть в підлогу, підкручуємо рол під себе і хребець за хребцем виростаємо, розкрутилися. І ще один раз робимо. Кивочок вниз. Проштовхуємо грудину на видиху. Руки опустились на рол, лобкова кісточка ще на себе, на себе, на себе пірнаємо. Тепер відпускаємо хвостик. Відкрили грудну клітку, відкрили таз, зробили вдих. І на видиху хребець за хребцем, заокруглюємося. Підтягуємо рол, гомілки тиснуть в підлогу, розкручуємось хребець за хребцем, виходимо у нейтраль. І ми закінчили наше тренування.
Якщо вам сподобалося моє тренування, не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися та поставити дзвоник. Це допоможе розвитку нашому україномовному Ютубу. Також під цим відео ви можете знайти посилання на мій Telegram та мій Instagram, де ви знайдете ще більше інформації про свідомий рух.